Вірш на сьогодні Матея, сьома глава, двадцятий вірш. Оце ж по овочах їх познавайте їх. Читаємо значення тексту. Овочі представляють те, що сотворіння чи організація виставляють перед людьми як духову поживу для їх скріплення і зросту. Правдива церква є храм або організація Бога Єгови. Єдиний правдивий фундаментальний камінь або скала їх є Господь Ісус Христос, голова церкви. Всі інші в храмі або церкві є членами Його тіла і повинні бути перемінені в Його подобину, вірно ступати Його слідами. Всі є свідками Бога Єгови, котрим є припоручено нести свідоцтво про Його святе ім'я. Служба і місія Церкви Божої під Христом в порівнянні з Римо-католицькою ієрархією виявляють два протилежних напрямки ними взятих. Католицька організація є і впродовж віків була втягнута в релігію, політику і комерцію задля наживи, через це є ворогами Бога і всіх людей. Коментар взятий з Вартової башти, п'ятнадцяте число, сьомий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, Боже оприділення у визначенню його овочу, щоби зрозуміти, котрий овоч, плід приносить дійсно хвалу Богу і поживу для сотворіння, Єгова определяє і вказує, що він представляє, що чи то сотворіння, чи то є організація, чи людина, зокрема, вона має кормитися духовною поживою, котру постарався Бог Єгова Ісус Христос. Щоб бути духовно здоровим і щоб бачити, а побачити це розпізнати всю діяльність Бога Єгови, то для цього потрібно брати тільки ту поживу, котра приходить від Бога Єгови через Його Сина Ісуса Христа і вірного раба. Ворог постарався, щоби не так була подана пожива і також овочі, плоди принесені були царства згідно з волею Божою в гармонії з Його Словом. А як бачимо, тут вмішательство пішло різних інших напрямків. Єдиний напрямок, котрий подає овоч для харчу, то есть плоди царства приносить, це є заложений Ісусом Христом, котрий є як головний камінь у фундаменті у будівництві Божої організації. Отже, Ісус Христос, Він відкрив нам дорогу, показав нам приклад, приклад життя в людському тілі. Бо для того Він і взяв людське тіло. Він є духова істота, і його людське око бачити не може. Він брав людське тіло лише для того, щоб викупити від Адамового гріха і щоб показати, що в тілі людському можливо принести плоди, овочі іменно Богу угодні. І так, коли він показав свої сліди, це приклади свого життя на землі по пророцтву, то ми бачимо проти цієї позиції, наперекір Божим бажанням, Божому заміру, сатана диявол виставив різні замінники. Замість пастиря Ісуса Христа поставив на землі досить багато різних пастирів, священників, проводарів, релігійних, політичних, комерційних. Замість Богом вибраного народу він вибрав весь народ під свій контроль, щоб він не Божого голосу слухав, а цих провідників, пастирів вже.
замінників замість Ісуса Христа. Як казав Ісус Христос, що після мене увійдуть вовки в овечих одежах, так і сталося, що коли Він вознісся на небо, то таких появилось досить багато. І до нього були, але після нього ще більше. І так, Єгова Бог тут свідкує нам, що ті, котрі приносять плоди Божі, овочі Божі, займають позицію згідно заміру Божого, вони підуть слідами Ісуса Христа. Сліди Ісуса Христа, ще раз наголошуємо, це є любов, ревність, вірність до Слова Божого. У виконанню пророцтв і пророчих обітниць, котрі написані були про Ісуса і записані про кожного, хто піде слідами Ісуса, буде показувати ту ж саму вірність, ревність, преданість, яка була у Ісуса Христа. Тому ці свідки, котрі йдуть слідами Ісуса Христа, котрим Єгова припоручив свідоцтво подати від імені Бога про Божий замір, як сказано, проголосити про Його ім'я, це про Його замір. Згідно часу, коли Єгова піднімав будь-кого до своєї праці, він відкривав їм на підставі пророцтва свій замір написаний, котрий записаний в пророцтвах пророчих обітницях. Тому та служба, яку виконував Божий народ під керівництвом Бога Єгови Ісуса Христа, завжди була нападжена ворогом. Тут називає головний ворог на даний час і взагалі відколи людство, це була Римо-католицька ієрархія. Вона старалася, іменно ця організація, взяти протилежний напрямок. Тобто не той, що Бог навчав, щоб плоди принести, позицію зайняти, замір Божий виконати, а наоборот, замір ворожий, позиція противна Господу. Це завжди стояла така боротьба проти Бога Єгови Ісуса Христа. Тому Єгова Бог свідкує, що католицька організація є і впродовж віків була втягнута в релігію, політику, комерцію задля самолюбної наживи.
Ну, сьогоднішній день факти досить сильно свідкують. Для чого вони були зібрані? У них особливо самолюбна нажива стоїть при служенню, коли вони називають, що вони слуги Бога і службу Божу провадять. То вся така служба, вона провадилась для того, щоб приобрести собі наживу. І через це, що вони таку ціль поставили, не ім'я Боже прославити, а себе, не замір Божий, бо ім'я Боже – це і замір відносно його сотворіння. Тобто не дати до зрозуміння і собі, і людям про замір Божий, який устанавлює назад то життя, котре втратив Адам і Єва совершенне, то не про то вони іменно збираються провадити службу Божу, щоб стати такими в дусі, в правді, в позиції послушним, яких Єгова бажав бачити тоді, коли при сотворенню усі хвалили і славили Бога. Все, що було на землі сотворено в началі, і всі сини Божі, воно було направлено тільки для слави Божої. На даний час абсолютно все ворог взяв під свій контроль, особливо римокатолицьку ієрархію, котра запровадила ці плоди не царства, а плоди сатани. І вони сьогодні розпізнають, що дійсно всі напрямки, які мала римокатолицька ієрархія у служенню, вони перепроваджували з самолюбною ціллю. Тому вони стали ворогами Бога і смертельними ворогами чоловіка. Єгова дає нам до відома це, щоб кожен міг оглянути, побачити і зробити правильний вибір, якими слідами йти. Слідами Ісуса Христа, виконуючи Божий замір і Божу волю, по Божому Слову, в гармонії бути з Його волею, чи йти тими слідами самолюбними, що сьогодні ми бачимо, пішла як римокатолицька ієрархія, так і всі інші напрямки, бо всі інші напрямки – це є сини і дочки вже цієї, цієї ієрархії, котра провадить всіх людей до загибелі.